Раніше тариф становив одну гривню сорок чотири копійки для тих, хто споживав менше двохсот п'ятдесяти кіловат годин на місяць, і одну гривню шістдесят вісім копійок для усіх інших. В уряді зазначають, що підвищення необхідне для сталої, для забезпечення сталої роботи об'єднаної енергетичної системи України. Воно має дозволити покращити фінансові показники державних компаній «Енергоатом» і «Укренерго». І саме за їхній рахунок компенсується різниця між тарифами і ринковою ціною електроенергії, яка становить е, приблизно шість гривень за кіловат-годину, так заявляє регулятор.
Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Якраз про тарифи на електроенергію будемо говорити. Дарія, вас вітаємо. У травні пенсійний фонд здійснював перепризначення комунальних субсидій на неопалювальний період, але від учора ми ж маємо нові тарифи на електроенергію. А чи відбудеться автоматичний перерахунок державної допомоги на оплату компослуг? Чи люди по новій мають тепер звертатися в відповідні установи?
Ні, в жодному разі ніяких додаткових звернень не потрібно. Якщо громадянин вже отримує субсидію, то перерахунок субсидії відбудеться автоматично. Відповідно до того, наскільки зросте, наприклад, розмір платіжки, пенсійний фонд перерахує розмір субсидії, на який має право родина.
Дар'ю, а чи робило Мінсоцполітики вже розрахунок стосовно того, яка додаткова сума потрібна у зв'язку зі зміною тарифів? І чи потрібно буде вносити зміни до бюджету для того, щоб все ж таки був конкретний показник і узаконити?
Ну, ми говоримо зараз про літній опалювальний період. Літом зазвичай споживання електроенергії набагато меншим є, ніж в зимовий період, і платіжки є набагато меншими, тому станом на зараз взагалі питань по фінансуванню немає. Паралельно ми будемо робити уточнення по розрахунках і будемо вносити зміни по перерозподілу коштів в державному бюджеті для того, щоб повністю покрити цю програму, всі потреби. Але це суто технічна операція, підстав там боятися чи хвилюватися громадян, що можуть бути проблеми з нарахуванням субсидій через нестачу коштів, таких підстав немає, хвилювань, підстав для хвилювань немає.
Дякуємо, що уточнили і заспокоїли.
Розпочата, розпочата минулоріч верифікація отримувачів субсидій, ми про неї часто говоримо, вона тривають, триває. Чи фіксуються випадки, коли допомога нараховувалась далеко не малозабезпеченим громадянам?
Зазвичай верифікація триває. Зазвичай виявляє випадки, коли громадянин не задекларував, наприклад, того, що в нього є депозит на велику суму, там від ста тисяч, наприклад, в нього є додаткове майно, яке він не показав. Але е, такі випадки е, повідомляються пенсійному фонду для того, щоб е, провести додаткове уточнення інформації з отримувачами. Люди могли також подати, наприклад, додаткові документи, якщо вони не згодні з результатами верифікації. Але це постійно діючий процес, він стосується не тільки субсидій, він стосується всіх соціальних виплат та допомог. Тому це, ну, там, business as usual, да, нормальний процес того, як працює держава. Це не стосується тільки субсидій.
Зараз хотілося б уточнити, власне, в тому, що стосується і субсидій, і користувачів, власників житла із електроопаленням, з початку наступного опалювального сезону субсидії ж будуть розраховуватися з новими тарифними реаліями, правильно ми розуміємо? І як це все стосуватиметься саме власників житла із електроопаленням?
Я дуже вибачаюсь, у мене вибивало зв'язок, я не почула питання.
Так, пані Дарію, стосовно розрахунку субсидій з початку наступного опалювального сезону, як це все позначиться на власників житла із електроопаленням?
Дивіться, як працює субсидія. Є соціальний норматив на домогосподарство. І є норма, більше яка, норма доходів громадян, більше якої родина не має сплачувати субсидій. Це там, за звичайних умов п'ятнадцять відсотків доходу родини, але чим меншим є розмір доходу, тим меншим є і цей відсоток. Тобто він може знижуватися там до десяти, навіть до шести-п'яти відсотків від загального доходу родини. І таким чином, коли у вас, наприклад, зростає платіжка по, по оплаті за електричне споживання, у вас не відбувається зміна розміру того нормативу, вище якого ви не маєте платити субсидію. А, і ось цю всю різницю додатково ми все однак автоматично перекриваємо субсидіями. Єдине, що може відбутися, це, наприклад, родини, які на сьогодні ще не отримують субсидії, але після збільшення тарифів на них збільшиться навантаження фінансове, і такі родини теж отримують право на призначення субсидій. А тому от ключове, чого ми очікуємо зараз, це те, що у нас з'являться нові родини, які отримують право на призначення субсидій, і ми, як держава, будемо ці субсидії їм виплачувати.
Це ключове, ключове насправді те, як буде реагувати держава з точки зору соціального захисту.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Це ключове насправді те, як буде реагувати держава з точки зору соціального захисту.
Дякуємо вам за пояснення. Доволі такі е, ґрунтовні. Дарія Марчак, перший заступник міністра соціальної політики України, була з нами в марафоні «Єдині новини».